Чергова спроба оголосити артилерійську тишу на Донбасі. Про намагання припинити вогонь сьогодні повідомив президент Порошенко. Незважаючи на домовленість, у Донецьку продовжують стріляти. Про ситуацію в місті та в зоні АТО далі Володимир Карабан.
Терористи не припиняють стріляти з важкої артилерії. За минулу добу масованим вогнем гатили по Донецьку. Там зруйновані житлові масиви. Унаслідок обстрілу виникли пожежі. Частина будинків вигоріла вщент. Штурмували і Донецький аеропорт. Атаку українські військові відбили без втрат, кажуть у штабі АТО. Бійці розповідають, вони щодня під вогнем.
Мы находимся в старом терминале, он полностью разбит. Мы здесь уже наша рота около 10 дней. Как видите, верхний этаж провален, горит. Все полностью разбито. Все это регулярно обстреливается русскими танками и минометами.
У вчорашньому вибуху на Донецькому казенному заводі хімічних виробів терористи звинувачують українських військових. Кажуть, вони стріляли по розвідниках бойовиків.
Люди, короче, начали отходить, и упала точка сюда. Люди, короче, все живы, не пострадали. В данный, короче, момент, короче, вы видите, короче, все, что произошло, это сделала, короче, украинская армия.
Після захоплення бойовиками даного заводу, на складах якого залишилися значна кількість вибухонебезпечних речовин, терористи намагалися налагодити випуск вибухівки. За оперативними даними та за оцінками експертів-вибухотехніків, вибух на заводі найвірогідніше стався з причин недотримання бойовиками вимог технологічного процесу.
Також постраждав стадіон «Донбас-Арена». Там вилетіло кілька шибок. Камера спостереження зафіксувала, як одна із них мало не вбила дитину. За останню добу з установок «Град» терористи обстріляли позиції сил АТО в районі сіл Новотроїцьке, Нікішине та Кам'янка Донецької області, на Луганщині біля селища Сміле та кургану Гостра Могила. В РНБО звітують, за останню добу загиблих серед українських військових немає. Четверо дістали поранення. Володимир Карабан, Перший національний.